Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами разом читати Святе Письмо. І ми продовжуємо читати друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І сьогодні це буде шоста глава. Я дивлюсь, поки йдуть невеличкі, тому дуже зручно читати ну, повністю главу. Бо коли вона велика, то приходиться ділити. Що ж, апостол Павло е- в третій главі говорить про примирення з Богом. Пам'ятаємо, е- нагадаю трішки, що було в минулій програмі. Е- в минулому розділі ми з вами читали, що Христос прийшов і своєю безгрішністю, ну, якби, е- свою жертву, будучи безгрішним, він взяв усі гріхи на себе. Тобто його нульова безгрішність була помножена на гріховність людей, і якщо на нуль множиться, скільки б гріхів не було, ну така математичний приклад такий, скільки б гріхів не було, все дорівнює буде нуль, якщо множиться на нуль. І от Христос, як каже апостол Павло, закінчує, якраз закінчується розділ, що він не знав гріх, гріх, гріха, Христос, так, але він поклав на щоб ми стали праведними. Але праведними саме у Христі. Тобто, за думкою апостола Павла, саме через те, що ми слідуємо за Христом, стаємо Христовими, тільки і завдяки Його жертві ми можемо отримати, досягнути праведності. І я б навіть тут сказав, ви знаєте, що ми не можемо досягнути безгріху, безгрішності, тому що кожна людина грішить. Але праведність – це не безгрішність. Праведність – це та людина, яка належить Богові. Так, вона може грішити, вона може помилятися, але вона все ж таки знає, що для неї найголовніше. Вона може відступати від цієї головної цілі, впадати в гріх, в пристрасть, спотикатися, падати. Але для цієї людини завжди є орієнтир, коли, і незважаючи на будь-яке падіння, вона піднімається і знов крокує, куди їй треба. Ну, тобто до Бога. І саме е, через Христа ми отримуємо цей, ну, цю можливість стати праведними, е, знайти цю, е, знайти цю праведність в очах Божих. Ну, щоб, бо за апостолом Павлом праведність – це те, що Господь дарує. Він дивиться в серце людини і або дарує, або не дарує. Е, проте, саме от позбутися гріха, саме те, що нам найбільше, найбільше, найбільше унеможливлює отримати праведність – це є гріх. І от завдяки Христу, Його безгрішності, ми можемо теж позбутися гріха. Отже, е, і переходимо до шостої глави. Е, взагалі апостол Павло от в п'ятій, в четвертій, здається, теж, і от в шостій главі він, ну, якби проповідує, чому, чому треба стати християнином, що це дає. Ну і, звісно, в певній мірі він, ну, от, по суті, так, от, е, ми завдяки Христу, вірі в Христа, ми примиряємося з Богом, ми от досягаємо праведності. А от в шостій главі він, якби, ну, треба ж привести приклад. Ну, не просто говорити абстрактно, а приводити приклад. І він приводить самого себе. Ну, а кому його, а, ко... що йому ще привести в приклад, як не власне життя? І е, апостол Павло пише, правда, він пише, ну, в певній такій стилістиці, він не каже «я», він каже «ми». Ну, як, наприклад, в е, працях, е, в таких наукових працях, коли дослідник пише «ми». Ми там дізналися, ми проаналізували. Такий апостол Павло каже «ми». Але з іншої сторони, от знову ж у професора Десницького почув, почув таку думку цікаву, що а, виходить так, що з однієї сторони він говорить про ми, якби в такому, ну, такий, такий стиль, і має на увазі себе. Але з іншої подивитися, то, можливо, він просто, говорячи ми, він ще й закликає християн долучитися до свого шляху, шляху, ну, до того ж самого шляху, який іде, ну, ціль якого є Христос. Тобто у апостола Павла шлях христоцентричний. І от він закликає, приводячи свій життєвий шлях в приклад, він і закликає і коринфян, щоб і вони долучились. Тому тут ми можна і так, і так розглядати його, Павлове ми. Ми ж, як співробітники Божі, благаємо вас, що, щоби благодать Божу ви прийняли немарно. Ну, адже дійсно ми можемо отримати благодать. Ну, отримали хрещення, Дух Святий зійшов, а потім взяли і відпали в гріх. І знехтували цим всім. Ну, от апостол Павло, бачите, не просто просить, не просто застерігає, а благає, щоб не втратити те, що Господь нам дарував, не знехтувати цим. Бо він каже, тобто Христос, вірніше не Христос, а в даному Бог, так? Благодать Божу не прийняли марно, бо він, Бог, каже. І приводить е, слова Ісаї. Е, У час благовоління мого я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ну, там щодо Ізраїля, звісно, йдуть слова. Але тут в даному випадку апостол Павло дуже часто користується цитатами Старого Завіту, але не стільки як пророчими, скільки просто він їх дуже добре знає, і свої власні думки він зодягає в цитати зі Святого Письма. Тобто він хоче щось донести, і йому на пам'ять приходить цитата е, з пророка Ісаї, яка влучно виражає те, що він хоче сказати. І він цитує. Це не тому, що не завжди тому, що ці слова є пророчі, і саме отут вони в, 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 з уст апостола Павла знайшли своє, ну, сповнення. Або він, або, знаєте, у апостола Павла як ціль знайти ці пророцтва, які стосуються Христа. Ні, він просто користується цими словами. Як ми інколи говоримо, говоримо, а потім можемо сказати е, щодо якоїсь ситуації цитату з якоїсь книги. От. Е- Ось нині час сприятливий, ось нині день спасіння. Ну, те, що тут в даному випадку день як е, час настав, час. Христос прийшов і прийшла пора для спасіння. Ми нікому ні в чому не чинимо перешкоди, щоб наше служіння не було висміяне, але в усьому показуємо себе як служителів Божих у великому терпінні, в скорботах і нестатках, у тісних обставинах, під ударами. Тобто, бачите, він уже недавно описував своє в Ефесі свої випробовування, але якби знову приводить в такі перипетії свого життя в приклад Коринфянам. От, і от перечисляє, так, у великому терпінні, тобто в чому звершується, чим супроводжується служіння апостола Павла? У великому терпінні, в скорботах і нестатках, у тісних обставинах, під ударами в темницях, у заворушеннях, у трудах, у недосипаннях, у голоді, в чистоті, в розумі, у великому терпінні, у доброті, в Дусі Святому, в любові нелицемірній, у слові істини, у силі Божій, зі зброєю праведності в правій і лівій, і в лівій руці, в честі та безчесті, при доганах і похвалах. От цікаво, що він починає не зразу з якоїсь там, от як він каже, в Дусі Святому, в любові нелицемірній, а ні, починає з тому, що терпіння, скорботи, нестатки, тісні обставини, переслідування, гоніння, темниця і тому подібне. Тобто він не говорить про те, знаєте, як от щось таке возвишене, чим супроводжує, ну якби, чим охарактеризовується його життя, щось таке духовне або те, що не можна побачити, доторкнутися. Ні, він якраз починає з того, що є явним, конкретним і наглядним. Те, що апостола Павла гонять, переслідують, в темницю заключають і так далі, і так далі, і так далі. Він з цього і починає. Ну, а по, по суті, закликає християн коринфян бути готовими до, до будь-чого, що він перечислив. Як е- скорботи, так і у силі Божій, да? Зі зброєю праведності у правій і лівій руці. Цікаве порівняння, до речі. Чим? А зброя в правій і лівій руці – це не, двору... це не техніка бою на двох мечах, а двома мечами, а це класичний приклад воїна. В правій в нього меч, в лівій в нього щит.
Тобто Христ, апостол Павло говорить про своє служіння як те служіння, яке не просто захищається, але яке може дати і відсіч. Тобто є і захист словом, і відсіч, ну, певною силою духу. Тут уже, ну, силою волі і тому подібне. Тут же, не, звісно, мова йде не про, а, як їх, не про силовий супротив, а про стійкість до випробовувань. Тобто не такі прості ці християни, не такий апостол Павло і е, слабкий. Він так, він не застосовує насилля, але він має силу. Силу волі, силу е, переконання, силу словом, то вже тут е, навіть і, і не варто е, сумніватися, яка була сила слова апостола Павла. Але просто, що він порівнює, не просто ну, воїн, так, а от характеризує як того, хто захищається, і той, хто може дати відсіч. Так, нас називають шахраями. Ну, звісно, і іудеї, і язичники могли зводити такі наклепи. Але я вам скажу, що на апостола Павла зводили наклепи як того, хто собі привласнює забагато влади, зводили і деякі християни. Ну, звісно, або з заздрощів, або з суперництва, або з несприйняття. Ну, по, по суті, те, про що ми торкалися в перших главах, де апостол Павло ну, розгля... говорив про те, що хтось з коринфян його не прийняв, ну і вступив з ним в конфлікт, піддаючи сумніві, сумніву його авторитетність. А, Так от, нас називають шахраями, але ми вірні, ми невідомі, але нас упізнають. Ми вмираємо, і ось ми живі. Нас, ну, знаєте, приклад дійсно яскравий, коли апостола Павла, по, минулого разу я вам теж його приводив, апостола Павла побили і подумали, камінням закидали, і подумали, що він мертвий, витягнули його за місто, кинули в канаву і пішли. От, бачите, ми вмира... нас карають, але ми не вмираємо. Е, так, ми вмираємо, і ось ми живі. Нас засмучують, але ми завжди радіємо. Ми бідні, але багатьох збагачуємо. Ми нічого не маємо, але всім володіємо. Е, от цікавий момент, от він каже, що ми завжди радіємо. От це одна з таких характерних ознак раннього християнства. Що б не ставалося, радість завжди була на серці у цієї людини. Е, ви знаєте, от, напевно, якщо ми проаналізуємо сучасне наше християнське, православне суспільство, або там православних наших знайомих, чи, та й не тільки когось, а можна проаналізувати і себе. Чи завжди ми маємо радість на серці? Інколи да, інколи ні. Апостол Павло цю радість, як ми бачимо, не тільки тут він це зазначає, але й загалом. Радість на серці в нього практично завжди, незважаючи на те, в яких обставинах. Чи він обнімається з коринфянами, чи він їх сварить, чи він е, проповідує і бачить тисячі навернених, чи він е, після проповіді получає камінням по голові. А він завжди, завжди знаходиться в радості. Звісно, там бувають і, ну, його наповнювали різні почуття, але радість – це почуття невід'ємне для вірного чада Божого. От це, напевно, такий яскравий нам приклад того, що, ну, що у нас має бути на серці з вами. Е, ну, шукати цю радість. Радість не, це не просто, знаєте, веселість, там, ходиш як блажений і посміхаєшся до всіх, щоб там не ставалося. Ну, як подумають, не сповна розуму. Ні, а тут саме про внутрішній стан серця. Радісно в тому, що ти знайшов Господа, Він з тобою, ти з ним, і, ну, якби ти постійно його присутність відчуваєш. От, в принципі, апостол Павло так і жив, як він каже, вже не я живу, а живе в мені Христос. От саме таке відчуття давало, мож-, давало постійну радість на серці. От бачите, ми завжди радіємо. Так, уста наші відкриті до вас, коринфяни, серце наше широке, вам не тісно у нас, але тісно у ваших серцях. На рівну відплату, кажу я дітям, розкрийте і ви серця свої. Тобто я, от апостол Павло каже так, наші уста наші відкриті до вас, і серце широке. Тобто я до вас і промовляю, і, і ви бачите з моїх слів до вас, що я, мої обійми розкриті, моє серце до вас розкриті. Ну, і апостол Павло в певній мірі каже, я до вас відкритий всі, ну, з розкритою душею. І спонукає, каже, і ви відкрийтесь мені своєю душею. Тобто от щире е, спілкування в любові. От він до цього закликає коринфян. Бачите, уста наші відкриті до вас, коринфяни, і серце наше широке. Вам не тісно нас, тобто я кожному е, приділю увагу. Немає, не, немає такого, до, до кого, ну, кого я оминув би своєю увагою. Тобто моє серце відкрите для кожного. Ну, на рівну відплату розкрити і ви серця свої. Тобто я, я очікую, що ви поступите так же. Не впрягайтеся у чуже, у чуже ярмо з невірними, бо, як спіл, бо яке спілкування праведності з беззаконням. Ну, а тут апостол Павло переходить до, до, до такої підтеми, не підтеми, ну, до такого моменту, що християн, християни, які покінчили з гріхом і все ж таки поклали своє життя будувати в праведності, вертатись до гріховного життя не можна. І от бачите, не, не беріть чуже ярмо о, з невірними. Тобто те, що їх ярмо, в даному випадку в такий негативний момент, те, що людина тягне через силу. І от людина, яка обтяжена гріхом, пристрастями, вона живе через силу. Вона все робить через силу, тому що пристрасті і гріхи людину сковують. Вона як оплетена сітями е- і мотузками. І от е- От апостол застерігає коринфян, щоб вони не поверталися в ці сіті, в ці мотузки, щоб вони були вільними від, від них. А, тому якби не вдягайте назад це ярмо. Бо яке спілкування праведності з беззаконням? Що спільного у світла з темрявою? Ну, такі антиподи використовує. Яка згода між Христом і Веліаром? Веліар – це от, е, єврейський похідний Веліал, е, ім'я сатани, що означає безжалісний. Тобто, що у Христа, який являє милосердя, любов і милість, е, з Веліаром, тобто з безжалісним. Або що спільного у вірного з невірним, яка згоду, згода храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся і житиму серед них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Так, цитує апостол Павло зараз Левіт книгу, але, в принципі, дуже гарно її інтерпол... ну, вплітає в, в розуміння того, що ми, люди, ми, християни, є храмом Божим. І от як може храм Божий, що має, ну, по суті, пристрасть в серці людини, це є ідол. Так от, що може е, мати спільного храм Божий, наше, наше, наше єство, з ідолом? Ну, як там може бути ідол, якщо ми стали вже храмом для Бога живого? Тобто, або, ну, тут знову ми повертаємось до теми, не можна служити Богові і мамоні. Тому що ти або належиш повністю Богові, або пристрасті. Те ж саме, от, по суті, іншими словами, але апостол Павло, в принципі, говорить зараз про це, про, на цю саму тему. А, і от далі він каже, да, бо ви храм Бога живого. І вплітає цитату Левіту: «Оселюся і житиму серед них». Звісно, там ці слова стосуються народу ізраїльського, але от в даному випадку саме і народу христ... як християн, народу Божого християн, але в частності кожного, кожного християнина окремо, зокрема, ну, зокрема. І далі. І тому, далі про інша цитата Ісаї. «І тому вийдіть від них і відокремтеся, говорить Господь, і нечистого не торкайтеся, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете мені синами і дочками, говорить Господь Вседержитель». Ну, тут теж ідуть ці цитати, але апостол Павло якби знаходить їх в старому, ну, в, у пророка Ісаї слова, які саме під, ну, виражають його думку, що християни е, нічого не мають спільного з нечистим, з гріхом, з пристрастю. І якщо ти вийшов, то вже не долучайся до цього, не повертайся назад в свої гріх, до, до своїх гріховних звичок. Звісно, е, що, що тут сказати? Гарно апостол Павло пише, і так воно має бути, але той же апостол Павло і усвідомлював, і розумів, що христи... ми, люди, і навіть християни, які б ми не були вірними Богами, часто оступаємося і робимо те, що не хочемо, а те, що хочемо, нам ліньки робити. От, е, ліньки молитися, а от е, згрішити е, інколи, і може й не хотіли б, але грішимо.
От, і тут якби є ідеал, який він вимальовує, так, до чого християнин має прагнути. Що, е, що християнин має тримати в себе на думці завжди, що він належить Богові, що він уже відроди, помер для гріха, народився для праведності. Це все, звісно, завдяки вірі в Христа. І християнин в той же час має завжди пам'ятати, що те, що він залишив, до нього не повертатися. Що ідол, пристрасть, гріх – це все є чуже тепер для тебе. Ти є храмом Божим, і в тобі має бути Дух Святий. От, а з, з пам'яттю, з цією пам'яттю, звісно, ми і вибудовуємо наше життя, щоб і наші вчинки, наші дії, наші думки, щоби стати дійсно достойними, достойним храмом для Духа Святого, який, якого Господь нам подає. Що ж, на сьогодні ми завершили шостий розділ. Наступного разу перейдемо до сьомого, <laughs> відповідно. Що ж, перед тим, як перейдемо до чату, прошу вас традиційно, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, це важливо для наших, для нашого YouTube каналу, для переглядів, рекомендацій. Також е- пишіть коментарі, запитуйте, е- пишіть свої запитання чи там думки. Е- цікаво буде завжди почитати послу... е- ваші думки або ж запитання, постараюсь на них відповісти. Ну, звісно, запрошую поставити вподобайку і поширити відео в соціальних мережах, щоб більше людей про нас дізналося. Також ви можете підтримати або подякувати нам за нашу працю, тих, хто трудиться на YouTube-каналі Віче, вашими донатами або спонсорською підтримкою, оформивши її на YouTube і вибравши певний рівень подяки. Так, що ж, і перейдемо до чату. Тетяна Хілько, слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. Анатолій, Христос посеред нас і є, і буде. Марія Левко, навіки Бога слава. Андрій, Анатолій, вітання, теж навіки Бога слава. А, Квітка, дякую вам, спасибі. Тут ще вітання з Росії. А, так. А, краще не вітання, мир. Побажання миру в даному випадку. Ну що ж, тоді перейдемо, дивлюся, на сьогодні запитань немає. Ну, глава така досить, як на мене, вона а, дуже особистісно апостола Павла вийшла, вийшов цей розділ. Давайте помолимось тоді за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий Твій мир та непорушний утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, ну і за разом проведений час, за Святим Письмом, ну і, звісно, за міркуванням над ним. Марія Левко, теж вам спасибі за коментар. Боже вам всім благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І тримаємо молитву в своєму серці за наших захисників.